Ніяк руки не доходили записати розклад про збиття азербайджанського літака. Сьогодні я вирішила відтворити той розклад, який я робила. Це якраз був день трагедії. І зараз я іще докинула тільки що. І тут так цікаво, ця вся ситуація, звичайно, ну, Путю шокувала, тому що є тут розбите серце, все. І, ну, він реально злякався. Я думаю, тому він потім мав дзвінки з Алієвим. Ну, пише, що він вибачився, я так зрозуміла, він, як завжди, хитрістю, да, там, типу вибачився, для нього це і так, я думаю, приниження, тому що тут доволі багато складних карт. Але що я тут бачу? Це іще е, я робила тоді, коли перший день був. Да? А тут мені випадає, що ну, воно далі якби нікуди не йде, що він е, якби це все заминає, да? Все міровая і все як він хоче. Ну, на жаль, на жаль. Тому що коли я побачила оці комбінації, от, я думала, що Верховний Жрець – це Алієв, да, і він якось, ну, проявиться, проявиться і ем, якимось чином зможе так хорошо нагнути Путіна. Я думаю, що оце якраз його активність, те, що він там виступив, да, якісь там перші кроки зробив. Так, це в мене вже другий розклад, я потім буду знімати. Да? І тут там дуже багато таких карт розчарування. Тобто оця активність, яка мені тоді випадала, по Алієву програла всього-навсього як, ну, такі якісь різкі заяви, може, ну, от з приводу, да, там, збиття і так далі. Но нема тут енергії такої прям, яка би могла дуже сильно нашкодити Путіну. Да? Просто тут башня може показувати як і саме збиття літака, да, його крушення, а може катастрофа, а може показувати там е, сварку між ними, розрив якихось стосунків. Ну, тут ще дуже багато карт таких страждань, ну, тому що це дійсно трагедія. І із таких військових різких карт, тільки у нас паж мечей, це енергія не дуже така потужна. Тобто я так думаю, що Алієв хотів би якось нагнути Путіна, ну тут, тут глобально, глобально не виходить. Хоча, я думаю, народ його цього потребує. І вони якось, типу, видавили з Путіна те вибачення. Ну, він же ж не сказав, що ми збили. Да? Путін не буде визнаватися до останнього, тому що він розуміє, що для нього це буде мати наслідки. Так само, як було і з літаком над Донбасом. Уже проведене розслідування, вже скільки років пройшло, і типу, всі забули. Да? Тобто збили і збили. Ось, і я сьогодні от тільки що вирішила кинути, які будуть дії Алієва. Все ж таки, чесно скажу, по колісниці я надіялась на щось більш таке е, масштабне, тому що колісниця — це такий рух активний, да, якби тріумф. Я так розумію, що те, що він з ним побалакав, щось там, може, Путін йому пообіцяв в телефонній розмові, і все. Мабуть, на цьому якби все закінчується, тому що зараз карти мені показують страхи Алієва, хоч він там такий військовий і все, да, і м, всі карти, які блокують його дії. Тобто він, скоріше за все, це все, як скажемо так, спустить на гальма. Тому що навіть по дев'яточки жезлів це карта, яка показує людину, що стоїть осторонь. І бачите, з шишкою на голові. Тобто, може, Путін йому нагадав якісь там моменти і сказав, що ну, будеш дуже сильно виступати, опять буде в тебе такий досвід. По дияволу, я думаю, що це їхні справи по всякому сірому імпорту, все, тому що по дияволу це, е, може, контрабанда, і Алієв розуміє, що якщо зараз він якимось чином розірве усі відносини з Росією, то він втратить багато грошей. Через це він якби в такому в депресняку. І тому це все буде заминатися. Тобто йому треба придумати якусь відмазку перед своїм народом. Тому що він дуже боїться розругатися з Путіним, і він на такому роздорожжі. Тому що карта закохана, він не знає, або туди піти, або туди. Як угодить всім. І своїм людям показати, що він якби сильний, тому що зараз він якийсь ход має зробити, так як він позиціонує себе теж таким імператором, а в нього сільонок не вистачає, йому прям важко, він не може з Путіним бодатися. І ось чому Алієв постійно робить такі великі паузи. Да? От зараз якби його ход, а він цілими днями мовчить, він не знає, що зробити, зараз от видумується, як так усидіть одразу на усіх стулах. Ну, така ситуація.